Може буде
Ну, подожди, ну областным депутатам тоже утвердили п'ятдесят тисяч.
як спрацює.
Ну так а чого должны в городі давати двісті тисяч, як обласним депутатам утвердили по п'ятдесят тисяч?
Доброго дня, шановні депутати, Ольга Михайлівна, Анатолій Васильович. Ну, <clears throat> по-перше, я не зовсім погоджуюсь з тим, що депутати першої каденції, чи третьої, чи четвертої, чи десятої, не має значення. В будь-якому випадку людина, яка прийшла сюди, яку обрали люди, вона є депутатом і вона має право приймати рішення е, в межах е, своїх повноважень, скажімо так. Тому е, п'ятдесят тисяч, можливо, для когось це забагато, і хтось не, не, не зрозуміє, як з ними, як ними скористатись. А комусь і двісті тисяч мало для того, щоб допомогти тим е, мешканцям чи е, виборцям, як кажуть, да, для того, щоб забезпечити їх, їх, їхні потреби якісь. Е, Я на сьогоднішній день розумію, що, м, як ми кажемо, це ж просто ми приймаємо програму, і ми завжди зможемо зробити, е, скоригувати яку- в в тому чи іншому напрямку. Тому я пропоную все ж таки, давайте приймемо цю програму в розмірі двісті тисяч, а потім скоригуємо, як захочемо. Я вибачаюсь, но, е, ну, вам давали слово, чи що ви, ну, ну.
Мені давали слово, я вибачаюся теж, но обласна обласна
Хорошо, ну, в, в обласній раді вам, вам як нададуть слово, ви тоді нам станете, тоді прокоментуєте ту чи іншу справу, то вже інша справа. Тому я пропоную все ж таки підтримати пропозицію в двісті тисяч кожному депутату на рік. Е, І е, враховуючи той факт, що Прилуки є містом недотаційним, а місто, яке е, дає податки і е, е, з- е, забезпечує не тільки себе, але і частково е, область, і також само і державу, тому все ж таки я погоджуюсь на те, що було б двісті тисяч, а потім коригувати вже, е, ко- скоригуємо там через півроку, то вже наша, то вже, то вже, вже наша справа. Дякую.